Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді Marshall Minor чотири, навушники, які нещодавно вийшли. Сьогодні ми їх затестимо, послухаємо та я розкажу про нововведення, які сталися в цих навушничках. Поїхали! Почнемо з дизайну. Простий, стильний, класичний. Саме так ви уявляєте собі Marshall. Навушники отримали оновлену форму, ніжки тепер під кутом, що дозволяє їм краще сидіти у вухах. Плюс вони стали стійкими до вологи, тому дощ чи піт під час тренувань більше не стануть проблемою. І дійсно важливе – це звук. Marshall обіцяє фірмовий збалансований звук. Як і в інших навушниках Marshall, тут достатньо багато середніх та низьких частот, що надає неперевершений experience прослуховування усього гітарного. Але можу відзначити, що звук достатньо плаский. Немає тієї глибини, що є в AirPods або, наприклад, у лінійці Major. Але все ж таки звук – це більш про індивідуальні вподобання, ніж про щось загалом. Bluetooth Low Energy дає більш високу якість за рахунок збільшення діапазону передачі. Це робить наушники ідеальними не лише для прослуховування музики, але й для дзвінків. Що ми маємо по акумулятору? сім годин автономного відтворення звучить вже добре. А що, якщо я скажу, що з кейсом ви отримаєте більше тридцяти годин прослуховування? Тобто про зарядку або повербанк ви можете забути взагалі на декілька днів. В принципі, з батареями у Marshall все добре, тому це і не дивно, що навушники тримають достатньо для того, щоб не бісила зарядка. Керування взагалі надзвичайно просте. Сенсорна панель на навушниках допомагає легко керувати музикою чи приймати дзвінки. Ну а фішка з автоматичною паузою і відновленням відтворення – це ну взагалі топчик. Навушники підтримуються додатком Marshall для ваших смартфонів, через який ви можете керувати еквалайзером, налаштуваннями та оновити прошивку навушників. До того ж можете переглядати заряд окремо кейсу та навушників. Отже, що можу сказати про це оновлення? Мінори четверті – це баланс між якістю звучання, автономністю та зручністю. Чи варті вони своєї ціни? Якщо вам подобається продукція компанії Marshall, або ви просто шукаєте достойні навушники для повсякденного використання, то звісно так. Взагалі не пишіть в коментарях, хто користується лінійкою Minor, там другі, треті, четверті, можливо, хтось вже встиг придбати. А, мені буде цікаво почитати ваші відгуки про них. Дякую вам за перегляд, ставте лайк, якщо було корисно та цікаво, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.